У другій половині вересня у Бердичеві з'явиться музей єврейства. Від заснування міста і аж до наших днів він ілюструватиме історію, релігію та культуру єврейської громади. Ідея створення музею, присвяченого життю євреїв, виникла давно, розповіла начальник міського відділу культури. Питання лише було у приміщенні. Зрештою, зупинилося на одній із кімнат дитячої бібліотеки. З цим варіантом, перш за все, погодилися і у сучасній єврейській громаді. Тож тепер приміщення дитячої бібліотеки сміливо можна назвати осередком чотирьох культур, повідомила Олена Петрівська. Адже Бердичів сам по собі давно ним є. Знайомі містяни з польською культурою шанують і бережуть українську. Незважаючи ні на що, не плюндрують російської мови та культури. А от про єврейське життя знають хіба що з анекдотів чи книжок.
Ідея така створення музею на базі дитячої бібліотеки в повітрі вже давно вона в нас так була, тому що саме на базі дитячої бібліотеки зараз створена польська бібліотека, передано багато літератури, є куточок української літератури, народознавства і російської у вигляді кімнати казок. Саме тому вирішили, що потрібно в цьому осередку культури зосередити ці чотири представники нашої громади і відкрити музейну кімнату історії єврейської культури.
Створення музейної кімнати історії єврейства Бердичева і польської бібліотеки, української народознавчої кімнати, кімнати казок сприяє тому, що це є осередком культури представників, осередком представників різних культур. І таким чином молодь може доторкатися до будь-якої інформації, не доторкатися, а може дізнатися будь-яку інформацію про різні національності, які проживали на терені Бердичева протягом того часу існування, ну, від початку заснування міста Бердичева.
Наразі у майбутньому музеї меморіалі пам'яті закінчуються ремонтні роботи. Експонати для нього частково надала єврейська громада Бердичева, частково мешканці міста. Власне, сам музей створюється за ініціативи міського голови. З бюджету міста на його втілення у життя було виділено п'ятдесят тисяч гривень.
В першому залі музею будуть розташовані стенди, експозиція, присвячена перше історії єврейського народу від сімнадцятого століття до наших днів, релігії єврейського народу, будуть, буде інсталяція побуту, як жили люди єврейської національності на нашій території, в нашому місті, чим вони займалися, їх ремесло, їх заняття, їх культурний розвиток, релігія і так далі. Особливу сторінку, особливу сторінку в експозиції музею буде займати зал, присвячений найбільшій трагедії єврейського народу, бердичівській трагедії Голокосту.
Понад тридцять вісім тисяч бердичівських євреїв було розстріляно у роки війни. Це стало великою трагедією у житті єврейської громади. Тому про дану моторошну сторінку історії нашого міста не можна забувати, упевнені у бібліотеці.
Обов'язково це має бути для тих, особливо, хто вивчає історію рідного краю, хто займається краєзнавством, має бути цей музей для того, щоб був зв'язок поколінь і не забували про своє минуле. Взагалі ми маємо надію, що не тільки бердичівляни будуть приїжджати до нашого музею, а це буде на всеукраїнському, навіть міжнародному рівні. Тому просимо залучатися всіх небайдужих бердичівлян і тих емігрантів з нашого міста, які вже, можливо, там в другому, третьому поколінні уїхали, але мають можливість допомогти рідному місту, передати якісь експонати для того, щоб вони зберігалися саме в стінах рідного міста.
Я думаю, що музей має право бути, тому що місто чотирьох культур і великий період часу, це більше чотирьох століть, на території міста проживало, проживало велика кількість людей єврейської національності. В якийсь період їх було навіть вісімдесят відсотків від загальної кількості населення. І по різним причинам люди виїхали з України, так, і емігрували. Але е, я рахую, що історія міста, е, єврейське населення внесло дійсно дуже великий е, вклад в історію міста Бердичева. І е, чотири культури або три релігії, які на території нашого міста, вони настільки переплетені між собою, що е, від, від, ну, або забути таку, таку сторінку історії, або від, відрізати такий пласт від загальної історії міста Бердичева неможливо.